одинадцятого серпня в урочищі Розтока Пасічнянського лісництва державного підприємства «Надвірнянське лісове господарство» звучав гімн України. Це проходили змагання вальників лісу «Лісоруб двадцять п'ятнадцять». Змагання включали п'ять видів робіт: звалювання дерева, обрізання сучків, точний різ, комбінований різ, розбирання бензопилки. Найбільш видовищним видом змагань було звалювання дерев з дотриманням час і на точність приземлення тридцятиметрової смереки у дуже складній залісненій частині гори. Свою майстерність демонстрували вальники лісу Надвірнянського, Пасічнянського, Річанського, Довбушанського, Довжинецького, Бухтівецького, Зеленського, Максимецького, Бистрицького лісництв. Здавалось, це працювали спеціально підготовлені спортсмени. Насправді, це були звичайні лісоруби, які за своє життя уже спиляли десятки тисяч дерев. Працювали вони бензопилками фірми «Штіль».
Змагання проведені, я думаю, що на нормальному рівні. Саме головне, що безпечно, без травматизму, все нормально, тому що працівники всі були в нормальному захисному одязі і всі дотримувались інструкції з техніки безпеки. Ось, ну, звичайно, що, як ви всі бачили, працівники всі працювали технікою «Штіль», тому компанія «Штіль» завжди є спонсором на таких змаганнях, на районних, на обласних і на всеукраїнських. Тому і сьогодні ми завітали, щоб нагородити, преміювати переможців, а всіх учасників просто такими сувенірами на згадку про нашу компанію.
Учасники змагання «Лісоруб двадцять п'ятнадцять» продемонстрували високу майстерність, філігранну техніку і у наступних видах: обрізання сучків, точний різ, комбінований різ і в заміні ланцюга на бензопилці. Приємно зазначити, всі хлопці працювали у дуже ефективній і ефектній спецодежі. Змагання «Лісоруб двадцять п'ятнадцять» завершилось визначенням переможців і щирими вітаннями.
Вітаю вас сьогодні з дуже гарним нашим професійним святом, змагання лісорубів, або, як правило, як правильно сказати, це є змагання вальників лісу. Кожного року, дякувати Богу, ми проводимо це змагання. Змагання потрібне не тільки для того, щоб показати, хто сильніший, але так як ми знаємо, що наша професія дуже є складною, дуже такою травматизною, і тому це проводиться змагання для того, щоб набувати навиків, працювати з сучасною технікою, сучасними технологіями, ну і відповідно набирати професіоналізму.
Підсумкове слово було надане головному судді змагання «Лісоруб двадцять п'ятнадцять».
Якщо порівнювати минулі змагання обласні, то в нас, мені здається, що навіть рівень набагато вищий, як на обласних змаганнях. Дуже відрадно, що надвірнянське лісництво поставило молодого хлопця, якому потрібно ще трошки підучитися, і я думаю, що надалі він буде від нас їздити на обласні, а можливо надалі і на республіканські змагання. Всім дякую за участь. Дуже дякую, що ми провели, ну, взагалі, як кажуть росіяни, без сучка і задоринки.
Отже, переможцем змагання «Лісоруб двадцять п'ятнадцять» став представник Зеленського лісництва Микола Цапей. На другому місці вальник лісу Василь Яремчук, Бистрицьке лісництво. Третій показник по майстерності у Миколи Градюка, Пасічнянське лісництво. Всі учасники змагання «Лісоруб двадцять п'ятнадцять» отримали подарунки від фірми «Штіль». В честь героїв лісу і в честь України пролунав гімн Української держави.